Радіо новини. В погоню за ворогами. Болотія точно б завалилася і розлетілася на друзки, якщо б прибрати головну милицю – Україну, яка як близький ворог дозволяє існувати Оркостану і легітимізує його історичні казки і вигадки. Через те, що влади Путінга й інших болотяних упирів не існує без ворогів, серед яких Захід дуже далеко і якщо ціль, то фантастична, а так, навпаки, небезпека. А Україна? Ось вона, поряд, прямо через болото. Якщо б країни могли рухатися і змінювати положення на планеті, і Україна б збігла кудись. Мацковським нічого б було запропонувати оркам на сніданок. Або вони б рулили за нею слідом.